Это друг наш боевой э, Дмитрий Пожарский, э, командир отделения. Вот, погиб под Волновахой, э, Старонатовский район, э, от минометного обстрела. Ну, сегодня э, как бы, ну, поминальный день, то есть поминаем ребят своих, как бы, вот, и встречаемся с ребятами, то есть не так часто получается встречаться. Почему? Потому что э, ребята все вот с нашего батальона четырнадцатого, э, с области, в основном с области, э, коренных черкащан, как бы, ну, несколько человек нас. Поэтому как бы хочется встретиться, поговорить и обсудить все. Как бы.
Холодноярським повстанцям тричі! Слава! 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 Воїнам Української Галицької армії тричі! Слава! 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 Героям Небесної Сотні тричі! Слава! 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 Українським добровольцям тричі! Слава! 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 Українській армії тричі! Слава! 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 Українській армії тричі! Слава! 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 Українській армії тричі! Слава! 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 Крим, Донбас – це Україна! Крим, Донбас – це Україна! Одна, єдина, соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна! Герої не вмирають! Вмирають вороги! Герої не вмирають! Вмирають вороги!
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації!
Це ваша?
Був певний супротив, закидали нам, що ми робимо неправильно, що ми робимо не, це неграмотно. Але я бачу, що ми робимо саму потрібну і саму на дану хвилину патріотичну річ, яку треба робити. Ви подивіться, яка байдужість зараз, зараз до того, що відбувається на фронті. Фактично людей не цікавить, що кожен день там гинуть і поранені наші товариші. Ми звикли, що у нас на Сході йде війна. Це саме жахливе, що може бути. Звикли люди, що йде війна. І нам, як людям, які пройшли фронт, які знають це не з фільмів, знаходячись тут, в тилу, треба гуртуватись, треба показувати всім, що ми є. Що в випадку загальної мобілізації ми всі станемо під багнети.
Петрів. Єпіфанов. Бойко. Лазаренко. Каравайський.
Сегодня, ну, как бы этот э, день памяти, в общем-то, для нас о тех э, наших бойцах, наших защитниках, которые погибли, сложили голову на этой войне. Вот. Но я вас уверяю, что почему он приурочен ко дню начала войны, это не та дата, которая останется навсегда. Будет дата День Победы. И э, этот захід, он просто, ну, как бы перенесется на другую дату. Но я думаю, что она будет и скоро.
Ну, приїхала з Звенигородки сама із Черкаської області. Приїхала, тому що тато воював в батальйоні «Айдар». Ну, ніби висловити свою підтримку, подяку воїнам, які залишились живі та які, на жаль, вже зараз не з нами, підтримати їхні сім'ї, показати, що вони не одні, що можуть розраховувати на підтримку і України, і простих людей взагалі. Але, по суті, люди трохи зневірились, можливо, і владі, і всьому тому, що зараз є. І не так уже сприймають війну. Війна для них десь далеко, десь там хтось загинув, десь воно є, але не в них. Ну і так. Треба напоминати людям, що все-таки як-не-як у нас країна воює, і ми до сих пір боремось за свою незалежність.